Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді буде класична модель від Adidas, Adidas Country OG. Звісно, що в сучасному виконанні з молодим, досить таки австралійським брендом Song for the Mute. То не будемо довго тягнути і розпочнемо з самих кросівок, які вийшли ще в 1973 році і були суперпопулярними для бігу по лісам і гравію і так далі, в складних якихось умовах. Сама пара приходить в отакому от боксі, де написано Song for the Mute. Це бренд, з яким ця колаборація була зроблена. Бренд молодий, в 2010 році тільки випустили свою першу капсульну колекцію. Досить цікавий бренд, австралійський, мають тільки один магазин, і то тільки в Австралії, але представлені в багатьох ретейлерах, таких великих як Harrods або Selfridges в Лондоні. Речі в них не з дешевих. Вони використовують італійські і японські матеріали, тому, самі розумієте, ціна буде завжди вища, бо вони зазвичай якісніші, ці матеріали. Я вам раджу зайти на їхній сайт, просто хоча б подивитись, як він виконаний, як це стильно і круто виглядає, коли кожен сезон, вони випускають кожен рік тільки дві колекції, і кожен сезон у них розписаний, для чого, чим вони надихалися і чому саме так виглядає та чи інша колекція. Але повернемось до коробки. Написано Song for the Mute. Тут також ззаду присутній їхній, так скажемо, слоган, так, розмірна сітка і такі вирізи. Це теж такий знак цього бренду Song for the Mute. Перейдемо також до комплектації. Всередині боксу у нас також очікує слоган цього бренду. Іде брендована бумага та додаткові білі шнурки з металевими люверсами. Перейдемо до самих кросівок. Кросівки виконані з нейлону в більшій своїй частині, мають три колорвеї, такий чорний, сірий та блакитний. Я взяв саме цей колорвей для того, щоб можна було легше його комбінувати. А також зверху присутні Два види, навіть три види замші і шкіра. Оцей біленькі полоси – це замша або якийсь, як мені здається, все ж таки текстиль, дуже схожий на такий приємний рушник для обличчя. Замша тут, оцей клаптик, це дуже крутої якості замша, вона ворсиста, трохи переливається і досить така товста на грубість. Та? Ззаду замша теж присутня, але вона вже не така ворсиста, звичайна замша, більше схожа на звичайний спилок, без якогось ворсу. Всередині також зсередини присутня замша вже чорного кольору, теж ворсиста і така, як ця зовнішня. Плюс до всього, щодо оцих трьох полосок, які знаходяться зсередини кросівка, це звичайний текстиль, який також прошитий по замші чорними нитками. Передня частина кросівка виконана з натуральної шкіри темно-коричневого кольору. Шкіра теж якісна і видно це на розрізі. Щодо шнурівки, як я вам вже казав, іде білого кольору, які йдуть додатково, та ось отакі чорно-біло-червоні, пропущені через металеві люверси. Це виглядає незвично, я вам так скажу, і набагато легше їх шнурувати, ніж простягати повністю через кросівок, як це зазвичай використовують. Саме цікаве — це всередина кросівка. Здавалось би, язичок та виконаний зверху тут з нейлону, і як і більша частина пари, але не все так просто, тому що з середини, там де ваша нога торкається цього язичка, вона виконана теж з натуральної шкіри. Це можна легко тут побачити. Вона якісна, також прошита дуже добре, і я в них і іде аж до самого кінця кросівка. Тобто на весь язичок це зсередини прошито шкірою. Щодо самого язичка, він ще такий пухкий, не оброблені края в ньому, як в Nike Off-White. Та зсередини також ще оброблені тут по краям і п'яточна частина — це ж шкіра натуральна. І розмірна сітка теж знаходиться зсередини і в незвичайному положенні, не десь на язичку, не десь збоку, а тут. Вперше бачу, що в п'яточній частині був розмірний тег. Також зсередини на язичку присутній напис Song for the Mute. На язичку зверху теж присутній логотип Adidas і Song for the Mute. Збоку цей тег теж присутній, до речі, з номером колекції. І також характерні крапочки на шкіряній частині п'ятки. І тут ще додатковий тег Adidas. Щодо протектору. Це звичний такий протектор, нічого особливого, це резина, не швидко зітреться, як я думаю. Цікаво, що заходить вона аж на саму п'яточну частину по класиці Adidas Country OG. Також щодо м'якості, тут звичайна Ева, вона досить таки тверда, і колодка, як ви бачите, перебігає з п'ятки на низ. Тобто перепад невеликий є, і з мого досвіду використання вони досить таки зручні, немає такого плоскості, коли просто ходиш, як в звичайних якихось самбах або газелях, ноги в них теж не втомлюються, бо просто коли я вдягаю звичайні кеди, в мене ноги через буквально годину вже відвалюються, я нормально ходити не можу, в цих все нормально. І вони досить такі зручні в повсякденному використанні. Щодо того, як їх стилізувати, можете самі бачити. Вони досить такі класичні на вигляд, їх можна комбінувати як з джинсами, так і з якимись спортивками, так навіть класичними якимись брюками. Щодо ціни. Вони коштують зараз в моєму розмірі 8,5 US або 42 європейський, це $170. Я їх брав за 145 разом з доставкою і податками, як тільки вони виходили. Звісно, якісь розміри інші можуть доходити і до $300, але приблизно $200 це от їхня ціна зараз. А навіть на And Clothing. Зараз вони коштують тільки два розміри, 135 доларів, так як вони і виходили з самого початку. Але там два розміри, третій і 11,5. Але якщо у вас один з цих розмірів, можете спокійно брати, якщо вам, звісно, сподобалась ця модель. Що маємо у підсумку? На мою думку, це недооцінена модель від Adidas. Це вінтажна модель, так само як і Special, Самби або Газелі. Це крута, як в порівнянні з тими моделями, які я назвав, колодка, вони досить таки зручні. В більшості випадків нога не буде так страждати, як в інших кедах. Ну і просто стильна пара на кожен день, її можна використовувати з будь-чим і стилізувати під будь-який образ. Тому якщо у вас буде змога їх вдягнути, спробувати в них трохи може походити або десь знайти, купити вже собі, особливо в цій колаборації, раджу це робити. Беріть, не пожалкуєте в будь-якому випадку. Це буде вам, так би мовити, навіть додаток до вашої колекції. А на сьогодні я з вами прощаюся, побачимось наступного разу. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, слава ЗСУ і до зустрічі!